Шість років. Шість років ми приймаємо людей. Шість років в нас відкриті двері. Приходжу зранку, чую крик у двері, а де тут безкоштовний є юрист? І знову чую шквал історій, проблем невирішених купа. І розбираємо з усім ми в роботі не до сентиментів для вирішення юридичних всіх моментів. Оскільки помагаємо усім ми – смішним, веселим, злим, багатим, бідним і молодим, і людям із поважним віком. Від їх історій серце розривається до крику. І знов вирішую чиюсь проблему, і час проходить непомітно, і вже наступні в черзі є клієнти, котрі чекають на підтримку. Вже підробила паперові документи для захисту законних інтересів і позовні заяви вже роздрукувала. І знову паперова тяганина. Вже й друга половина дня настала. Біжу на інший кінець міста, бо захід запланований з дітьми, і тему вже цікаво підібрала. Я маю право жити на землі. Буклети роздала кожній дитині про їх права в суспільстві і родині. Та й відео цікаве подивились, щоб оченята їхні не втомились. І знову повертаюсь на роботу. Широке коло прав та зобов'язань, де кожен день в роботі нашій різний і неповторний, і цікавий одночасно. І це лише малесенька частинка з одного дня роботи в сфері права.